Незабутню, велику, значну та цілком базовану спортивну класику у нашому колі представляє головне футбольне протистояння України – поєдинок київського «Динамо» і донецького «Шахтаря». Цей статус визначила історія. Суперництво двох найтитулованіших клубів нашої країни є безумовно класичним, бо відбувається кожного національного сезону і щоразу є великою подією. Навіть за умов гри у тринадцятому турі української прем'єр-ліги і за факту, що суперники не перебувають серед лідерів турнірної таблиці.
Всего самого наилучшего. Мира и здоровья.
Історія визначає та відзначає. І не дивно, що для нової сторінки всеукраїнського класичного дербі вона обрала Мірчу Луческу.
Și cam toată, tot ce se întâmplă în viață, totul are un sfârșit.
Хочу сказати, що я п'ятнадцять років віддав футболу України і на цьому вирішив закінчити свою кар'єру.
Și în profesie, și în iubire, și în moarte, și în tot ce are un sfârșit.
Ця гра була останньою.
Am considerat că de data aceasta am vrut să joc acest ultim meci cu, cu Shakhtar,
Я попрощався зі своїми гравцями, попрощався з гравцями «Шахтаря». Звісно, хотілося закінчити інакше, але закінчується усе.
pentru că am venit prima dată și am jucat cu ei și acum și vrut să, am vrut să jucăm, să joc împotriva.
І футбольна кар'єра. І, власне, футбол, життя, кохання.
A fost un meci echilibrat, a fost un meci într-o echipă,
В усього є початок і є кінець.
Румунський фахівець не лише працював у клубах-лідерах українського футболу. Він впливав на їхнє життя і розвиток, на весь вітчизняний футбол. І у свої сімдесят вісім дуже досвідчений Луческу завершив цю тренерську історію. У день поразки на тлі серії футбольних невдач і проблем у команді, а ще, за щирим зізнанням, через глибоко зрозумілі українцям почуття.
ținând cont de condițiile în care se joacă acest campionat, fără suporteri, fără, fără uh, în condiții financiare destul de proaste, ceea ce se întâmplă pe, pe front, pe război și mie, mi-e și greu, mi-e greu să mai, să mai suport acel minut care, în care pe fața tuturor îmi, îmi trec tot felul de grozăvii, tot felul de mulțumiri și vă doresc tuturor pace și un viitor liniștit.
Мені дуже складно було пережити цей час. Війна, відсутність вболівальників, хвилини мовчання перед кожним матчем. Для мене це складно. З роками стаєш сентиментальнішим. Все це давалося в знаки кожної гри. Постійно з думками про тих, хто загинув на фронті, серед цивільного населення. Це складно поєднувати з футболом. Вдячний усім, вдячний українському футболу і Україні за ці п'ятнадцять прекрасних років. Бажаю усім миру, здоров'я та щасливого майбутнього.
Am încercat să, să stau, vedeți, sunt
Про весь український період і внесок Луческу справедливо скажуть не зараз. Поки що емоції очікувано беруть гору, і життя вимагає не осмислення, а рішень. На полі клубної арени «Динамо» перед початком сімдесят першого поєдинку киян і «Шахтаря» у чемпіонатах України було дуже небагато людей футболу, хто знає наше класичне так всебічно, як Луческу. І його, вочевидь, бадьорила атмосфера великого протистояння, увага, повага і підтримка навіть із боку гравців суперника, які впродовж тривалого часу були його гравцями. Пана Мірчу вітали, від нього та від футболістів «Динамо» чекали успіху. У матчі проти «Шахтаря» це той самий момент, коли перемога була б дуже вчасною. Дарма що досягати її кияни мали за відсутності лідерів творчої атаки – Ярмоленка, Буяльського та ще й Ваната.
Молодь «Динамо» проти молоді «Шахтаря» з одним важливим уточненням, що у киян юні футболісти наповнили лаву запасних, а у вирішальний час не змогли підсилити гру команди. За дуже високого темпу та стійкого бажання атакувати киянам вдалося знайти варіанти для тиску і ударів по воротах. У середині першого тайму вони створили кілька можливостей для голу. Однак відбулися вони без реалізації, яка згодом вдалася «Шахтарю». Бразильський тінейджер Невертон допоміг забити Зубкову. Пас і удар були вірними і точними рішеннями. Перемога, яку можна вважати раціональною та розумною. Найкращий дебют в українській прем'єр-лізі для наставника донечан Маріно Пушича. Він не приховує, що лише знайомиться зі стилем та традиціями У П Л. Впродовж десяти днів Пушичу довелося керувати командою у матчах Ліги чемпіонів, Кубка України та у національному чемпіонаті. Тож тренер отримав достатньо інформації для планування напрямків роботи.
Parallel process. Uh, you work on a team, what you have, and you still try to build up the team to the next levels and next levels.
Побудова гри і побудова команди – це завжди паралельний процес, коли ти працюєш з командою, яку не тренував раніше.
Um, at this moment, we work very hard together to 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 uh, to play the game like we want to play and to, to, to be dominant on the ball on a good position.
Ти постійно намагаєшся вивести її на наступний рівень, і просто зараз теж. Ми дуже наполегливо працюємо разом, щоб грати так, як ми хочемо грати, домінувати і бути на високих позиціях.
And um, and I have only have to say it's uh, the players are responding very good on it and working very hard.
Маю сказати, що гравці дуже добре реагують на це, вони дуже старанні, і я дуже задоволений їхніми зусиллями і ставленням до роботи.
And I'm very satisfied about uh, the effort and, uh, and how they do until now.
Це прекрасно.
So that's very good.
Ще раз підкреслюю, що гру і команду ми будуємо паралельно, і я постійно думаю, як поліпшити те, що відбувається, як зробити нас кращими та сильнішими.
But it's always parallel process. Uh, you, you work with players, you work with team, but same time you're also thinking, hey, um, how to how to improve the things, how to make it bigger and, and strong.
Маріно Пушич побачив і відчув одну із головних подій в українському футболі, взяв участь і теж увійшов в історію. Знаючи, на якому її етапі продовжує жити наш футбол без Мірчі Луческу, який вперше за кар'єру залишив тренерську посаду за власним бажанням. Він пішов заздалегідь, не попередивши про це рішення клуб. На чолі команди тимчасово Олександр Шовковський, а разом із ним Олег Гусєв, Михайло Михайлов та Еміль Карас. Висока концентрація духу колишніх звитяг «Динамо». Нові потрібні уже зараз і на шляху до наступного класичного дербі.